Добрий день ще раз, покажу вам ось три апарати. Перший це тисяча сімсот доларів, це те, що я казав, карман під шланги. І нержавіюча оця накладка з таким заворотиком, що в разі чого там вода попадає, може, якщо там не встигає в перелів, що там щось станеться, не знаю, то щоб не потікало на кнопки, ось така штука. Ось. Це вся різниця, в принципі, від тисяча шістсот п'ятдесят. Оцей накладка відсутня і відсутній карман. Карман ми можемо доставити, накладку не можемо поки що, бо зараз її немає в наявності. Також літери тут такі англійські, тут також. Що цей, що той, тисяча шістсот п'ятдесят, цей тисяча сімсот. Тут українською написано. Ось. По насосам, по реверсам, по регуляторам все ось однакове. Це тиск повітря, дається повітря. Можна ось натискаєте. І так як зараз воно зливається в бак, наприклад, то можна оцей екран перевернути і буде виливатися сюди в каністру, там чи якусь ємність, яку поставити. То, в принципі, вся різниця. Насоси однакові цих трьох. Ось таке. Хочете, вибирайте. Туди часто беруть отаку, клеють наліпочку Bosch. Карман так же само можна туди дочепити. Якщо подобається, можна таке організувати.